Почніть вечірку. Компанія JBL щойно випустила дві нові колонки, призначені для великої натовпу. JBL Boombox 4 і PartyBox 720 – потужні новинки для любителів гучного звуку і вечірок. Літо в самому розпалі, і, як то кажуть, без гучної музики-не весело. JBL, як завжди, не відстає від трендів і представляє дві нові моделі портативної акустики, які, я впевнений, завоюють серця меломанів і організаторів вечірок – Boombox 4 і PartyBox 720. Я, як людина, яка проводить чимало часу на фестивалях і літніх заходах, завжди приділяю особливу увагу якості звуку і портативності обладнання. Тому, коли я дізнався про новинки JBL, відразу ж загорівся бажанням поділитися своїми думками і враженнями. Boombox 4 – еволюція портативного баса. JBL Boombox – це вже давно культова серія портативних колонок, відома своїм потужним басом і надійністю. Нова версія Boombox 4 – це, безумовно, еволюція попередніх моделей. По-перше, вага колонки знижується на 2 фунти, що робить її більш зручною для перенесення, особливо якщо вам потрібно часто переміщати обладнання. Я, наприклад, часто стикаюся з необхідністю переносити колонки на великі відстані по пересіченій місцевості, і кожен зайвий кілограм відчувається. Але найголовніше – це покращене звучання. Два нових низькочастотних динаміка в поєднанні з двома режимами посилення баса, глибокий бас і різкий бас, дозволяють підібрати оптимальний звук під будь-який жанр музики. Я, як любитель електронної музики, ціную глибокий і насичений бас, але також люблю, коли музика звучить енергійно і драйвово. Наявність двох режимів баса – це величезний плюс, який дозволяє експериментувати зі звуком і знаходити ідеальне поєднання. Технологія AI Sound Boost, яка автоматично оптимізує звук для більш гучного і чіткого звучання, ще одна цікава фішка. Я, як людина, яка працювала на великих майданчиках з величезним натовпом, знаю, наскільки важливо, щоб звук був чутний навіть на найдальшій відстані від сцени. Ця технологія, я впевнений, допоможе домогтися саме такого результату. І, звичайно, водонепроникність за стандартом IPX68 – це просто must-have для будь-якої колонки, призначеної для використання на відкритому повітрі. Я не раз стикався з ситуацією, коли на заході починався дощ, і доводилося терміново прибирати обладнання під навіс. Водонепроникність дозволяє не турбуватися про такі неприємності і насолоджуватися музикою в будь-яких погодних умовах.
Функція Auracast від JBL, що дозволяє синхронізувати колонку з іншими динаміками, це відмінна можливість створити масштабну звукову систему для великих заходів. Я, наприклад, часто використовую кілька колонок для створення об'ємного звучання на відкритих майданчиках. Мій вердикт щодо Boombox 4 – ця колонка ідеальний вибір для тих, хто шукає потужний портативний динамік з відмінним басом і широким функціоналом. Вона стане незамінним аксесуаром для любителів музики, мандрівників і організаторів вечірок. PartyBox 720 – королева вечірок. JBL PartyBox 720 – це справжній монстр звуку. Ця колонка, безумовно, призначена для тих, хто хоче влаштувати справжній музичний вибух на будь-якій вечірці. Розмір і вага цілих 68 фунтів вражають, але, повірте, це виправдано. Ця колонка – це не просто динамік, це ціла звукова система. Висота 37 дюймів і два потужних 9-дюймових низькочастотних динаміка забезпечують неймовірно потужний звук і глибокий бас. Я, як людина, яка має досвід роботи з професійним звуковим обладнанням, можу сказати, що PartyBox 720 здатний конкурувати з деякими установками для невеликих концертів. Бездротове підключення дозволяє відтворювати музику з будь-якого джерела, не прив'язуючись до розетки. 15 годин автономної роботи – це достатньо, щоб насолоджуватися музикою від заходу до світанку. Я, наприклад, часто організовую вечірки на природі, і можливість не залежати від електромережі – це величезна перевага. Наявність двох XLR-портів для підключення мікрофона, гітари або навіть діджейського обладнання – це ще одна цікава фішка. Як я вже згадував, колонки JBL чудово підходять для караоке-машин, і PartyBox 720 – це просто ідеальний варіант для організації караоке-вечірки. Я, наприклад, часто використовую мікрофон для оголошень і ведучих на заходах, і XLR-порти дозволяють легко підключити мікрофон до колонки. Технології Sound Boost і Auracast, як і в Boombox 4, забезпечують більш гучний і чіткий звук, а також можливість синхронізації з іншими динаміками. Мій вердикт щодо PartyBox 720 – ця колонка ідеальний вибір для тих, хто хоче влаштувати справжню вечірку з потужним звуком і широкими можливостями підключення. Вона стане справжньою окрасою будь-якого заходу і подарує незабутні враження всім гостям. Порівняння та рекомендації.
Характеристика JBL Boombox 4 JBL PartyBox 720. Розмір і вага: більш компактний і легкий, 13 фунтів, великий і важкий, 68 фунтів, потужність звуку високий, дуже висока, бас відмінний, з двома режимами посилення дуже потужний, портативність високий обмежена, є коліщатка і ручка, можливості підключення Bluetooth, Auracast Bluetooth, XLR порти, Auracast автономність 28 годин 15 годин, цільова аудиторія: любителі музики, мандрівники, організатори невеликих вечірок, організатори великих вечірок, караоке, клуби, діджеї. Рекомендація. Якщо вам потрібна портативна колонка з відмінним басом і широким функціоналом для повсякденного використання і невеликих заходів, вибирайте JBL Boombox 4. Якщо вам потрібна потужна колонка для великих вечірок, караоке-клубів або діджейських виступів, вибирайте JBL PartyBox 720. На закінчення хочу сказати, що обидві новинки від JBL – це відмінні продукти, які заслуговують на увагу. Вони поєднують в собі потужний звук, широкі можливості підключення і стильний дизайн. Я впевнений, що вони стануть незамінними аксесуарами для всіх любителів музики та організаторів заходів. Головне – правильно вибрати модель, виходячи з ваших потреб і переваг. Сподіваюся, мої враження і рекомендації допоможуть вам зробити правильний вибір.